Лише працюючи безпосередньо у громадах області, можна виявити нагальні проблеми та знайти їхнє вирішення, говорить народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Саме тому нещодавно у рамках парламентського контролю нардеп відвідав Народицьку громаду. Передусім провів нараду щодо енергоефективності, де обговорили успішність проходження опалювального сезону та готовність до можливих блекаутів.
Практично повністю закуплено матеріали для пилки дров, для транспортування там до, до приміщень. Практично ми вийшли дев'яносто з лишнім процентів, ми закупили деревину. Тобто, ну, громада практично повністю готова до опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого року.
У відділі освіти Народицької селищної ради доповіли, що до опалювального сезону вони почали готуватися одразу після завершення попереднього. Тож наразі навчальні заклади громади забезпечені усім необхідним.
Проводились відповідні ремонтні роботи, проводились косметичні роботи котелень, заміна обладнання, яке вийшло із ладу. Також проведено і поточні ремонти як даху котелень, і фундаментів котелень. Всі заклади освіти забезпечені генераторами та блоками безперебійного живлення.
Після наради народний депутат завітав до місцевого ЦНАПу. Нещодавно там запустили в роботу акумулятор «Павервол», який передали американські партнери. Установка має потужність п'ять кіловат і зможе забезпечити безперебійну роботу центру надання адміністративних послуг під час блекаутів.
У нас люди приїжджають із інших сіл, вони підстраюються також під автобус, буває, що приїжджають і ми не можемо надати послугу, бо немає світла, то це нам дуже допоможе в роботі.
Ще три паверволи передали до Народицької лікарні. Два з них встановили у приміщенні консультативно-діагностичної поліклініки і ще один у терапевтичному відділенні. Потужності акумуляторів вистачить і на те, щоб давати світло для лабораторії та рентген-кабінету. Медичний директор Сергій Пастушенко каже, упродовж року у лікарні стаціонарно надають допомогу більш ніж двом тисячам пацієнтів. Тож таке обладнання значно полегшить роботу лікарів і покращить якість медичних послуг.
Воно не потребує дизельного палива, воно безшумне, багато його є переваг. Воно не потребує такої уваги, як до генераторів.
На завершення візиту нардеп завітав до опорного закладу освіти Народичів, де навчається понад триста п'ятдесят учнів. Укриття ліцею функціонує, однак потребує капітального ремонту, розповідає директорка Марина Прокопенко.
Укриття забезпечено елементарними, найнеобхіднішими матеріалами та засобами і облаштоване до мінімуму, який необхідний для того, щоб в ньому перебувати, але необхідно здійснити капітальний ремонт, тобто облаштування стін має бути, звичайно, і Система вентиляції обов'язково.
Площа укриття складає півтори тисячі квадратних метрів. Зараз же користуються лише половиною сховища. Та незабаром у Народицькій громаді здійснять реорганізацію освітніх закладів і багато діток перейдуть навчатися до ліцею. Тож необхідно забезпечити комфортні умови перебування на випадок повітряних тривог.
Наше завдання, щоб діти були, знаходились не тільки в безпеці, але й в комфорті. І, власне, ми сьогодні побачили, що укриття функціонує, але є запит на те, щоб зробити його набагато е- сучаснішим, набагато комфортнішим для перебування наших дітей. Тому вже ми над цим працюємо. Я думаю, що ми вирішимо це питання, тому що найбільший заклад громади має дійсно мати достойне укриття, щоб діти там, це п'ятнадцять хвилин чи це година, перебували в сучасних умовах.
Такі візити до громад Житомирщини у рамках парламентського контролю нардеп проводить постійно, аби розуміти, які виклики є на місцях, і вчасно на них реагувати.